Добрий день! Прийшов обід. Який він у мене сьогодні смачний. У мене сьогодні на обід суп свіжий, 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 тільки-тільки но зварила. Взяла воду, в неї кинула малосольну кислу капусту. Засолювала раніше, промила її добре, віджала і закинула в воду. Далі. Кисла капуста вариться довше, ніж звичайна свіжа білокачанна. Тому я варила її і перевіряла на те, яка вона стає м'якою. Коли вона дійсно стала вже м'яка, тоді я вкинула картоплю, цибулю, моркву. Моркву покришила соломкою. Ось так. От, картоплю кубиками та цибулю ріпчату теж. І варила далі до готовності моркви та капусти. В кінці скрутила да обкатала в борошні м'ясні кульки тюфтелі та закинула їх до цього борщ супу в кастрюлю. Коли все зварилося, перевірила на смак, на сіль, на спеції та і зупинилася на цьому, бо суп вийшов дуже смачний. Добавляла лавровий лист, сіль, трошки перчику. А тюфтелі готувала з м'яса курки. Перекрутила м'ясо курки, добавила перекручену цибулю ріпчату, моркви трошки вкинула, укріп, петрушку перекрутила теж на м'ясорубці, яйце, далі добавила сіль, спеції, різноманітні спеції, яйце свіже та рис варений. Добре розмішала, поліпила, чайну ложку брала кульки, обкатала їх в борошні і закинула в кастрюлю, де вариться суп. Варила ще до готовності цих тюфтель, а потім залишається одне – смакувати. Насипала в тарілку, кинула чайну ложку сметани, потрусила зверху куркумою та й буду їсти. Боже, як це смачно! Це така смакота, неймовірна смакота. Так що бажаю вам всім, готуйте з любов'ю та їжте зі смаком. Зустрінемось пізніше.